Ви зараз не в З С У, але хочете чимось допомагати Україні. Що можна ще робити, крім волонтерства і донатів? Я вам розкажу, як можна виявляти внутрішніх ворогів України, які вони можуть вчиняти злочини чи правопорушення, і як про це повідомляти поліцію або Ес Бе У. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і ви на каналі Слово Адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай вам це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Давайте розпочнемо з тупих персонажів, які прямо хвалять Путіна, вітають окупантів, кажуть, що владу в Україні захопила хунта і так далі. Вони настільки тупі, що не розуміють, що те, що вони говорять, це вже є не свобода слова, а є злочин. Вони зависли у Радянському Союзі і зрозуміло, що не слідкують за змінами до Кримінального кодексу, а минулому році в березні Верховна Рада додала до Кримінального кодексу статтю чотириста тридцять шість два. Відповідно до неї, злочином є виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році, в тому числі шляхом представлення збройної агресії Російської Федерації проти України як внутрішнього громадянського конфлікту, виправдовування, визнання правомірною, заперечення тимчасової окупації частини території України, а також глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочатої у дві тисячі чотирнадцятому році. Людей, які це роблять, регулярно засуджують, і вони, можна сказати, є така легка здобич для українських правоохоронців, тому що ці клоуни роблять це відкрито, вони тупо поширюють у соцмережах дописи або самі пишуть такі дописи, і Ес Бе У моніторить соцмережі і їх ловить. Але все одно Ес Бе У на всіх не вистачає, і тому було б добре, щоб якщо ви таке самі побачили, то звернули Ес Бе У на це увагу, подзвонили чи повідомили навіть в соцмережах тих самих. Є ще трохи обережніша група персонажів, вони прямо це так не розказують при всіх, але можуть собі в індивідуальних розмовах із знайомими чи незнайомими такі думки просувати. І вони сподіваються, що так як в нас немає культури писати скарги, заяви на людей, то думають, що на них ніхто скарги не напише, і вони ще будуть довго собі такі дурниці розказувати. Але не завжди так є. Я розказував раніше про ситуацію у Харкові, де люди виявилися відповідальними.
В Харкові пасажири здали таксиста поліції за колабораціонізм. Коли вони їхали в пункт призначення, таксист розговорився. Він почав хвалити Російську Федерацію, їхнього президента і казав, що ми повинні приєднатися до Росії. Пасажири подякували таксисту за комунікабельність і подали на нього в поліцію.
Крім того, чому важливо писати скарги? От, наприклад, ви розмовляли із своїм сусідом, і сусід хвалив Путіна, казав, що це класний чувак і взагалі треба Харків віддати Росії.
І може тут ще в цій розмові і не є злочину, але сусід є підозрілий, і тому було б добре дати про нього сигнал ес бе у, щоб вони його перевірили. ес бе у почне, наприклад, людину прослуховувати, подивиться, з ким він там спілкується, знайде, можливо, нових свідків, які також дадуть покази, а потім ще прийдуть з обшуком до нього, вилучать телефони і в телефонах побачать, що він переписувався також з іншими людьми і говорить ці самі дурниці. І тоді покази такого першого свідка, першого заявника, вони вже будуть підкріплені іншими матеріалами. От, наприклад, подивіться, як збирали матеріали у одній справі. Знайшовся свідок, який розповів, що приїжджаючи до родичів на загальній кухні гуртожитку, неодноразово чув антиукраїнські вислови обвинуваченого, як він звеличує дії президента Путіна, а війська ер еф називає визволителями. Почали слухати його телефон і дивіться, що там побачили. Зафіксовано, що наприкінці травня минулого року він у телефонній розмові висловив підтримку ер еф у бойових діях проти України і розповідав про коло своїх знайомих у Росії. Після таких розмов вже можна було піти до людини з обшуком, і от під час обшуку вилучили телефон його. У додатку WhatsApp знайдено листування із громадянином ер еф, аудіоповідомлення, в якому обвинувачений каже про свій намір вступити до Збройних сил ер еф, з приводу чого спланував поїздку до міста Запоріжжя для подальшого переходу на тимчасово окуповану територію. Таким чином, заяву людини перевірили і здобули докази додаткові, що інша людина вчинила злочин. Тому не потрібно боятися писати заяву, що, можливо, людина ще злочин не вчинила. Заяву перевірять і побачать, вчинила чи не вчинила. А якщо б така людина любила Україну, то вона б це все не говорила. І тому, якщо вона такий любитель Росії, то хай
Чемодан, вокзал, Росія.
бере адвоката, витрачає час і захищається від такої ситуації. Є ще одна група ворогів України. Вони розумніші, ніж попередня група, і вони мають такі самі погляди, як попередні, але вони розуміють, що не можна отак прямо в лоб хвалити Росію і підтримувати її. Але їх все одно можна підловити, в них сидить така агресія і ненависть до всього українського, і вони деколи її висловлюють назовні. І їх можна, зокрема, підловити на порушення рівноправності громадян і розпалювання національної ворожнечі. У нас є стаття сто шістдесят один Кримінального кодексу, і вона говорить таке. Умисні дії, спрямовані на розпалювання національної, регіональної, расової чи релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження національної честі та гідності або образа почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Це може бути, наприклад, образа Православної церкви України. Одного так засудили за образу Пе Це У і її віруючих, і дивіться, що він писав, що йому ставили у вину. Религиозно-политическая химера. Цинічному ряженому духовенству нужны не Евангелії. Твердження, що Пе Це У має жалюгідну кількість приходів та прихожан, набирає в свої ряди біглих ізвращенців. Саркастичної рекомендації Православній церкві України в угоду США перекроїти свій церковний одяг у нацистському стилі.
Це все є розпалювання релігійної ворожнечі і ненависті, і за таке регулярно притягують священників Московського патріархату. Наприклад, притягнуло було цілого ректора Почаївської духовної семінарії і були, дали підозру колишньому керівнику якоїсь там Кіровоградської єпархії Московського патріархату. Ще один варіант зловити людей на розпалювання національної ворожнечі – це у нас є така група прихильників нібито таємної змови, а насправді агентів Росії. От, наприклад, подивіться, яку сторі запостила людина в Інстаграмі. Оккупационный еврейский режим и на Украине, и в России не может сам расстрелять русских и украинцев в открытую, но он может их расстрелять на войне, используя оружие других американских и европейских евреев. Славяне, остановите братоубийственную войну. Зрозуміли, як вони зашифрувалися? Але це їм не допоможе, тому що з точки зору Кримінального кодексу це є чисте розпалювання національної ворожнечі. Вони принижують американську націю, принижують єврейську націю, вони протиставляють їх українцям і ще й одночасно просувають тезу, що нібито українці і росіяни брати. Звертайте увагу на такі дописи у соцмережах, тому що вони є автоматично злочином. Але крім того, злочином також можуть бути і індивідуальні розмови. Тому, якщо з вами спілкується така людина, то потрібно її виводити на таку розмову, фіксувати це все і потім писати скаргу. Виводити можна як в соцмережах, так і в індивідуальному особистому спілкуванні. Бо як це може виглядати? Ви, наприклад, написали скаргу, ес бе у почала перевірку, пізніше прийшла з обшуком і вилучила в людини телефон. І в телефоні побачила, що такі всякі дурниці людина писала багатьом людям, не тільки вам. І, відповідно, це вже буде чітко, чітке розуміння, що це були умисні дії на розпалювання національної ворожнечі. І остання група ворогів України – це ті, хто нібито за успішно процвітаючу Україну, але на російській мові і ще щоб не виконувати законів.
И мне в мои двадцать три года какая-то мразь пишет донос на меня, и мне выписывают штраф за русский язык.
За русский язык. Просто.
За русский язык на сайте. Это, это вообще, как это? Это что, мы вернулись в сорок пятый год или что?
Сколько штраф? А.
Это вообще как? Как такое вообще возможно? Люди, очнитесь, это полный наци-, нацизм, это уже.
Национализм.
Люди на людей доносы пишут за русский язык, это вообще как?
Я раніше робив відео про російськомовних блогерів, і тут дуже все просто. Говори собі російською мовою скільки хочеш, але якщо ти робиш рекламу російською, або маєш сайт, на якому щось продаєш, і він тебе російською, або ти ведеш експертний блог і продаєш з цього експертного блогу свої послуги чи якісь товари, то це все має бути українською мовою, так вимагає закон. Тому якщо комусь зустрічаються такі персонажі, то сміло можете писати скаргу уповноваженому захисту державної мови. Тому що от яка проблема людині зробити на сайті, крім російської версії, також українську версію. Або якщо ти так, так сильно бажаєш писати пости російською, то ти можеш писати і російською, і внизу українською, чи навпаки. Тому на таких персонажів не те, що можна, а потрібно писати, як вона казала, доноси. І щодо доносів. Це, можна сказати, російський такий менталітет, казати, що написати скаргу – це Погано, це стукачество. Хай вони собі там не скаржаться, це їхні проблеми. Я неодноразово у своїх відео говорив, що написати на людину скаргу, яка дійсно порушила закон, це не соромно, а це навпаки благородно. Завдяки цьому у нас буде менше корупції, менше буде інших порушень і ми будемо більше схожі на Захід. Тому допомагаємо Україні хто як може, в тому числі пишемо скарги на ворогів України. З вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.
Але осінь, отець літ, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.